Я стала ректором тільки півроку до початку війни. Я вчилася, як кажуть, з колес, реагувати, приймати рішення, збирати команду, надихати, підтримувати. Університет стояв. Зараз ми живемо в час змін і трансформації. Це настільки швидко і треба вміти реагувати. Інколи дуже корисно почути правильні поради, тому що може і не вистачить часу пошукати відповіді на ті виклики, які виникають щодня. Так, як було, вже не буде. І як правильно думати, як формувати нову стратегію, саме заради цього ми і є учасниками цієї програми. У нас у всіх одна мета – врятувати вищу освіту в Україні, зберегти, головне зберегти заради наших дітей, заради наших майбутніх студентів.